Шиї договора оренди землі. Та хочу з вами поговорити опять про грант. Щось в мене тема про гранти. Да? Багато питають, е, чи реально зробити його самим і подати його у центр зайнятості. Да, його реально зробити самим. Я подавала. Є багато случаїв, що е, ти його зараз е, не здасиш, не захистиш його, бо треба буде його виходити в Zoom, розказувати, захищати свій бізнес-план. Е, Що вони просять? Вони просять, щоб він був живий, щоб у вас дохідна частина і розхідна частина, ваша, щоб вона була жива і реальна, щоб ти її міг розказати, доказати, і тоді тільки вони вам затвердять. Ну, це реально, я вам кажу. Це реально його отримати. І що саме головне, це не кредит, бо кредит вам треба відсотки віддавати, тут ви не віддаєте, але є вимоги і вам треба їх дотримуватися. Це там, наприклад, якщо у вас, е, ви, смотря на яку ви суму подаєте, або наймані працівники, е, ви їх, значить, якщо ви там вписали, значить, ви їх обов'язково берете, або там, яка у вас буде, або, наприклад, як на сімдесят п'ять тисяч там без найманих працівників, але ви платите податки. І вам треба показати реальну суму доходів. Із тих суми доходів ви сплачуєте податок і ви вертаєте цей грант.